Народження дитини – це дуже потужна подія в житті кожної жінки, як в фізичному житті, так і в емоційному. Тому деякі жінки схильні дещо змінювати свій психічний стан. І це є нормою. Але давайте сьогодні з вами поговоримо про те, що ж може переживати жінка після народження дитини і деякі стани, які можуть впливати на її відношення до дитини, до себе та до світу загалом. А саме, сьогодні ми поговоримо про материнську меланхолію або материнську тугу, післяродову депресію та післяродовий психоз. Післяродова меланхолія, материнська меланхолія або материнська туга, як її ще можуть називати. Що ж це таке? Це стан жінки, який відбувається протягом двох тижнів після пологів. Кожна друга жінка відчуває материнську меланхолію. Проявляється вона найчастіше на третій-п'ятий день, і її основні ознаки в тому, що жінка часто плаксива, хоче спати, вона незадоволена собою, також дещо тривожна, і вона постійно хвилюється, що вона щось, може, неправильно робить із дитиною, неправильно доглядає і так далі. А найчастіше вона, ця меланхолія виникає, коли вже жінку виписали із пологового будинку і вона залишилася сам на сам із своєю дитиною. Так, звичайно, догляд за дитиною – це щось нове і дійсно важке для жінки, для будь-якої жінки, тому материнська меланхолія є нормою, якщо вона проходить до двох тижнів і лікуванню не підлягає. Материнська меланхолія проходить самостійно. Післяродова депресія – це розлад настрою, який може отримати жінка після народження дитини. Найчастіші ознаки – це пригнічення, тривоженість, втома, плаксивість і так далі. Але чим же він відрізняється від меланхолічної втоми або материнської туги? Післяродова депресія, вона проявляється в перші дні народження дитини або протягом двох тижнів і триває від одного місяця і навіть до шести-семи місяців. І Майже п'ятнадцять відсотків матерів страждають післяпологовою депресією. В чому ж її основні ознаки і як зрозуміти, що жінка страждає післяпологовою депресією? Найперше, вона не задоволена собою як матір'ю і відчуває певний дисонанс і тривогу щодо того, як вона доглядає за своєю дитиною. Також мати постійно хоче спати, плакати, немає апетиту, нічого їй не цікаво і так далі протягом довгого періоду. Також проявляється післяродова депресія в тому, що жінка не може доглядати за дитиною належним чином, тобто вона або їй дуже важко, або вона навіть може забувати, змінити підгузник і так далі. Також у жінки можуть бути прояви люті щодо себе, щодо свого чоловіка або навіть щодо дитини. Вона починає відсторонюватися від друзів та знайомих або родичів і навіть від свого чоловіка, тобто ізолюється повністю від соціума, який раніше був поруч із нею. І найголовніше, ця жінка може думати щодо того, щоб нанести собі шкоду або нанести шкоду своїй дитині, і навіть про самогубство своє, або навіть для того вбити дитину разом із собою. Тому важливо пам'ятати, що післяродова депресія – це захворювання, яке потрібно лікувати. Не потрібно знецінювати стан жінки, який в такій гострій формі, і він продовжується протягом місяця, двох, трьох, шести і семи місяців. Необхідно негайно звертатися до лікаря та починати лікування жінки, оскільки вона є небезпечною для себе та для своєї дитини. Найважча форма розладу післяродового поведінки жінки – це післяродовий психоз. Ним страждає менше одного відсотка жінок, але про нього також варто говорити. Найбільше його пік, точка кипіння – це один-три тижні. І як він може проявлятися? У жінки часто змінюється настрій, тобто то вона весела, то вона сумна, то вона сміється, то вона плаче, без видимих на те ознак і причин, тобто нічого не спонукало тому, щоб жінка почала просто плакати або просто сміятися. Наступне – це марення і галюцинації, і зміна, часта зміна поведінки. Тобто жінка починає поводити себе зовсім не так, яка вона є, якою ви її знали до пологів. Післяродовий психоз – це захворювання, яке потребує негайної госпіталізації. І важливо пам'ятати, що якщо у мами післяродовий психоз, то потрібно вилучити дитину від цієї мами, оскільки мама є небезпечною для дитини. Жінку потрібно госпіталізувати та лікувати відповідно в лікарні, не вдома і не амбулаторно, а саме під наглядом лікарів.
Післяродові розлади в поведінці жінки не мають єдиної причини. Але давайте зараз ми із вами все ж таки назвемо ті основні причини, які можуть слугувати тому, що у жінки може розвиватися післяродовий розлад поведінки. Отже, найперше, це жінка страждала депресією під час вагітності, і, відповідно, після вагітності вона також може страждати післяпологовою депресією. Наступне – це якщо жінка взагалі схильна до депресивних станів, тобто вона раніше хворіла саме цим захворюванням, і дійсно в неї є велика схильність і великий ризик того, що після пологів вона буде страждати післяпологовою депресією. Також депресією страждали хтось із родичів і може також слугувати тому, що у жінки буде розвиватися цей стан. Наступне – це жінка не висипається, в неї немає можливості віддихнути, відпочити, вона повністю занурена в дитину, повністю з дитиною займається і їй ніхто не допомагає. Така жінка має досить великий ризик мати післяродову депресію або материнську меланхолію. Також однією із причин може бути те, що жінка була не готова до народження дитини, або вона ще за віком була не готова, або просто психологічно вона, їй було дійсно важко прийняти факт народження своєї дитини, тому в неї можуть розвиватися такі стани. Особливості сім'ї, в якій проживає жінка. Якщо в сім'ї не підтримують її, якщо з нею не розмовляють, якщо нікому не цікаво до її емоційного стану і не розуміють того, що їй дійсно важко зараз переключитися в роль матері, то у жінки є велика вірогідність того, що вона може мати якісь психологічні розлади. Також однією із причин може бути те, що жінка психологічно до цього схильна, тобто вона взагалі тривожна людина, або тип темпераменту у неї меланхолійний, вона все сприймає досить близько до серця і дійсно вона може бути в групі ризику. Наступне – це дефіцит уваги до жінки щодо її партнера. Тобто партнер, чоловік не звертає уваги, належної уваги до жінки, яка щойно народила, і вона відчуває себе непотрібною, нецікавою і, звичайно, може відчувати певні зміни у своїй поведінці. Також, якщо жінка зловживає алкоголем або наркотичними речовинами під час під час вагітності або після вагітності, це також може слугувати тому, що жінка може перебувати в післяродовій депресії. І однією із причин також може бути пологи як стресовий чинник. Якщо навіть в жінки не були схильності до депресії, вона не меланхолік по типу темпераменту і в сім'ї в неї все добре, але пологи були досить важкі і це був дійсно стрес для жінки, то вона може відчувати післяродову депресію після таких важких пологів.
Нерідко саме сім'я або друзі є першими людьми, які помічають, що у жінки є післяродова депресія, або післяродова меланхолія, або післяродовий психоз. І важливо дійсно пам'ятати про те, що саме ці люди повинні найперше допомогти жінці або звернутися до лікаря, або госпіталізувати її, або просто своєю присутністю допомогти жінці вийти, наприклад, із меланхолічної туги. Отже, що можуть зробити близькі люди, які бачать, що у матері є меланхолічна туга, наприклад, або є схильність, і вона близька до післяродової депресії. Найперше, це необхідно спілкуватися із такою жінкою, бути уважним до неї, допомагати їй, питати про її самопочуття, взагалі цікавитися нею як особистістю. Наступне, це не потрібно боятися допомагати такій жінці, і потрібно все ж таки говорити жінці, що не потрібно боятися просити про допомогу. Якщо важко, нехай приїде бабуся і допоможе, або подруга, або чоловік і так далі. Тобто не потрібно залишати жінку один на один із дитиною, якщо ви бачите, що їй дійсно важко. Слідкуйте за її харчуванням, а воно повинно бути здоровим, і слідкуйте за тим, щоб жінка спала, висипалася. Тобто вночі нехай прокидається інколи чоловік, тобто не завжди вона повинна прокидатися до дитини і так далі. Все ж таки жінка повинна висипатися, коли вона доглядає за дитиною. А наступне – це не ізолюйте жінку від соціуму. Навпаки, їй необхідно спілкуватися із друзями, виходити на прогулянки, спілкуватися із своїми рідними і так далі. Наступна порада – це кожні, кожен день хоча б п'ятнадцять хвилин жінка повинна залишитися одна без дитини. Вона може пройтися просто погуляти або піти в магазин щось купити і так далі. Але жінка повинна відпочити сама, тому що дійсно психологічно важко змінити повністю своє життя і повністю змінити свої функції на роль матері. Тому необхідно жінці хоча б п'ятнадцять хвилин в день на те, щоб вона змогла побути сама з собою, своїми думками. Пам'ятайте, що народження дитини – це завжди зміни у вашому житті. І, звичайно, легко не буває нікому, але не потрібно зациклюватися на тому, чого ви не маєте, через те, що ви зараз, наприклад, доглядаєте свою дитину і повністю занурені в неї. Дивіться на те, що ви маєте. Ви стали мамою, у вас є сенс життя, у вас є ваша дитина, є щастя якої буде для вас також щастям. Тому будьте здорові та бережіть свій психічний стан.